Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, в'язанечко в моєму житті зараз входить в таку стадію, що потрібно, потрібно щось починати новеньке. Починати новеньке я дуже би хотіла в іграшковому бумі. Іграшковий бум мав би починатися всередині сезону, плюс-мінус всередині квітня, але склалися так обставини, що ми з Оленкою вирішили проекспериментувати і поєднати два наших проекти. Іграшковий бум, який, в принципі, є <laughs> тижнем стартів, так? І шалений тиждень стартів з її циклу «В'яжемо українською». Отже, правила. Правила, як завжди, дуже суворі. Прошу не, не ставитися до того дуже якось так вальяжно, слухати уважно. Розпочинаємо в'язати тридцять першого числа. До тридцять першого, а ні, ні, щоб набрати багато, як то кажеться, натхнення і гіді. <laughs> Далі. Стартуємо в іграшковому бумі. Ми стартуємо з іграшками і все, що стосується іграшок і дітей, я так вважаю, так буде нормально. Отже, як мінімум, ми маємо один старт, максимум двадцять. Дуже прошу Олю Дібріну і Марусю, Марусина скринька <laughs> рукоділля, тримати себе в руках. Не більше двадцяти. Дівчата, не вганяйте нас, будь ласка, в, в стадію такого якогось душевного занепаду, що ми не встигаємо нічого. Ось, так, далі звітуємо. Звітуємо орієнтовно сьомого-восьмого числа. Наскільки кому як виходить, звичайно, що бажано сьомого-восьмого числа, щоб ми могли всіх підтримати, хто має канали, прокоментувати перегляди, таке, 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 таке всяке. Всі ви все прекрасно знаєте, як це все відбувається. Ось, не мусово мати свій канал, не мусово починати старт з нуля, ми можемо його розпочинати з понеділка. Це може бути розпочатий будь-який процес, будь-яка іграшка, але ви її почнете в'язати в понеділок там, тридцять першого, так, значить ви стартували з ним. Це вже рахується старт. Можна розпочинати, можна дов'язувати, можна закінчувати, можна все.
Ось так от. Не більше двадцяти стартів, дуже прошу. Далі, які ще є умови? Буде поєднано два, два наших проекти чудових. І, звичайно ж, що я собі вирішила в Оленчиному проєкті теж стартувати, і якщо вже так склалися долі, бо завжди руки не доходять. Тому буду стартувати ще й в Оленчиному. В Оленки теж максимально прості умови. Я залишу обов'язково зараз під цим відео покликаннячко на її канал, на саме на запрошення в цей шалений тиждень стартів. І залишу покликаннячко на групу «В'яжемо українською». І залишу, що ще я залишу? Покликаннячко на групу свою <laughs> «Іграшковий бум». Хто ще не з нами, прошу доєднуватися і бути з нами. Отже, ви зрозуміли, не маєте ви канал, не маєте ви каналу, ведете ви Facebook, Instagram, TikTok, це все не важливо. Важливо, що ви хочете в'язати іграшки. Навіть не важливо, вмієте ви їх в'язати чи ні. Чесне слово, це не важливо. Всього можна навчитися. У нас є дівчатка, які починали з іграшковим бумом і зараз в'яжуть краще від мене, значно краще від мене. Це абсолютно об'єктивна оцінка. І я цьому дуже радію, дуже радію. Ви собі не уявляєте, як бачу ці іграшки, всякі там козиріжки, то дуже-дуже тішуся, дуже тішуся. Справді це, це дуже гріє душу. Ось, так що такий в мене таке швиденьке запрошення, тому що, як завжди, немає часу. Я вже списочок своїх бажалочок склала, що в Оленочки буду розпочинати, теж придумала. І це переплететься ще з одним третім проєктом, все дізнається згодом. Я вас щиро запрошую до нас в компанію і у «В'яжемо українською», і у «Іграшковий бум». Ем, ось таке, я вас запрошую. Доєднуйтеся, стартуйте, продовжуйте, закінчуйте. Може, комусь треба зробити тиждень, дов'язати все і подов'язувати всі розпочаті іграшки, якщо не всі, то хоча б якісь, хоча б одну. Ми не змагаємося, немає ніякого ем, суперництва в нас, більше, менше, немає, насправді немає. Тільки радію кожному стовпчику, який ви зробите в моєму проєкті. Я думаю, Оленочка точно так само радіє, коли людина все-таки щось бодай краплиночку зробить в тому чи іншому своєму проєкті і щось дов'яже, щось розпочне, щось розпустить нарешті, наважиться і розпустить, тому що для мене розпускати це просто болька-печалька. Ось, тому ось так от таке запрошення, я вас чекаю. Правила ви почули, все, дотримуватися прошу кожного правила. Якщо щось не зрозуміло, питайте, я є в Телеграмі, я є в Іграшковому бумі, я є в Інстаграм.
Куди вам зручно, тоді пишіть, тому що я завжди відкрита до спілкування по мірі можливості мого часу. Ось, тому, якщо я не відписую вже і негайно, прошу не ображатися і написати в десяти інших якихось соцмережах, я відповім. Просто так складаються обставини, що в мене, напевно, грязні руки, і я мию посудку. Все буде гаразд, я вас запрошую, вас чекаю. Всім гарного настрою, приємного в'язання. Стартуємо тридцять першого, фінішуємо шостого, звітуємо сьомого, восьмого орієнтовно. А далі в мене є дівчатка, які звітували за попередній іграшковий бум буквально недавно, тому чекаю ваших відео завжди, і ваших звітів, і ваших результатів завжди їм радію. Всім дякую за підтримку, всім моїм учасникам цьомки, бомки, люляшки, чекаю вас в себе на каналі. До побачення!